Всім привіт, дорогі підписники! Радий вітати на своєму YouTube каналі. Я, як завжди, на черговому об'єкті, який ми вже майже запустили. Завтра вже починаємо працювати в тестовому режимі. І сьогодні для вас зніму коротке відео, розповім, що ми тут будемо готувати, скільки витратили грошей на запуск і так далі. Ну що, давайте починати. Так, давайте почнемо з приміщення. Тут у нас двадцять квадратів, це в нас МАФ, нова конструкція. Зараз ви подивитесь, як це виглядало до ремонту приміщення. І ось так воно зараз виглядає вже після ремонту. На запуск пішло рівно чотири тижні. Це дуже швидко, тому що в нас тут дуже велика оренда. Нам довелося робити все дуже швидко. Вони нам дали тільки два тижні орендних канікул. Ви розумієте, це дуже короткий проміжок часу. Ми не встигнемо так швидко все зробити, замовити меблі, обладнання і так далі. Працювати ця точка буде в форматі стрітфуд кафе, тобто буде невелика вхідна зона, приблизно десять квадратів. У нас тут будуть стояти столики, диванчики, де будуть сидіти люди. Зараз я вставлю дизайн проекту, ви подивитесь, як це має бути, тому що десь післязавтра в нас приїде вся мебель, диванчики, столи, і вже буде повноцінна посадка для людей. По асортименту у нас тут буде багато видів шаурми, плюс фритюр меню, комбо меню та фірмові хот-доги в булочці бріош. Також це дуже смачно. Як завжди, зроблю невеличку екскурсію вам по кухні. Що в нас тут є? Планшет, де будемо пробивати замовлення. Така в нас зона каси, далі йде кавова машина. Поки що взяли в оренду. Можливо, в майбутньому вони вже куплять повноцінну кавову машину за власні кошти. Зверху у нас буде висіти плазма. Це чисто ми зробили під меню. Ідемо далі. Тут у нас є така саладетта, де зверху ми маємо вітрину під соуси, під овочі, а знизу вже ми можемо зберігати всі інші продукти. Тобто це такий комбо-формат. Вам не треба окремо купляти холодильник, саладету. Це вже все йде разом. Плюс маємо таку зверху поверхню, де дуже комфортно збирати і хот-доги, і шаурму, і так далі. Позаду у нас гриль під шаурму та й під хот-доги. Там можете робити. Йдемо далі. Тут у нас у кутку стоїть мийка, яка Дуже добре працює. Чому я роблю на цьому акцент? Тому що ви знаєте, що у таких приміщеннях відсутня вода і інколи доводиться ставити такі системи з автоматичним насосом, який качає воду. Ідемо далі. У нас тут така зона гарячого процесу основна. Зверху, як завжди, у нас знаходиться витяжка. Тут у нас йде такий невеличкий фритюр, спеціальне обладнання під шаурму, електроніж. Також багато чого ще під низом, індукційна плита, також є раклетниця, яка плавить сир. Це вже коли працюєте, ви там достаєте, і там в залежності, коли у вас є замовлення, вже там робите під клієнтів. Тут у нас такий шкаф, який розрахован під речі для персоналу, під різні упаковки, під шаурму і так далі. Тобто він так тут дуже гарно встав у кутку. Ще маємо морозильну ларь, вона у нас така доволі велика, на триста літрів, де ви зберігаєте різні сосиски, картоплю фрі, все, що пов'язано з заморозкою. Ще хочу вам показати такі круті дерев'яні крафтові підноси з логотипом фірмові. Це для людей, хто буде замовляти тут безпосередньо у залі. Дуже так комфортно покласти все, сісти за столики і смачно поїсти. Так, інвестиції у цей об'єкт склали приблизно десять тисяч доларів плюс послуги із запуску. Ви дуже часто мене запитуєте, це вже остаточна ціна? Так, це вже остаточна ціна, тобто фінальна. Не щось окремо я вам порахував. Це вже фінальна ціна. Також підписуйтесь на мій інстаграм Misha Fast Food. Там набагато раніше виходять всі новини з приводу відкриттів, також багато роблю сторіс з об'єктів, тобто є що подивитись. Також ще є мій закритий відеокурс. Це для тих, хто тільки хоче починати і не знає, що робити. Це, я вам так скажу, правильний крок, якщо ви збираєтесь зв'язати ваше життя з фастфудом або там пекарню відкрити чи кав'ярню. А кого цікавить відкриття під ключ, пишіть заздалегідь, тому що в мене зараз дуже багато проєктів і одразу ми нічого не будемо відкривати. Ставайте у чергу і, можливо, там через місяць або два будемо щось з вами робити. На все добре.